Ще в колисці, немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Вітаю, малята! Як ви вже здогадались, сьогодні ми будемо говорити про маму. А чому саме весною ми звернулися до цієї теми? Мабуть, тому, що саме навесні відзначають свято восьме березня. Але в цей день ми будемо вітати не тільки наших мам, а й бабусь, сестричок, бо восьме березня – це Міжнародний жіночий день. Діточки, сьогодні я пропоную намалювати портрет найріднішої людини – мами. Мама – це найрідніша, найкраща, най-най-най. У кожного вона своя, тому і портрети у кожного будуть різні. Малята, хто не знає, портрет – це зображення людини, на якому можна її впізнати.
Розпочнемо роботу з розміщення обличчя на аркуші паперу, а допоможе нам у цьому наша долонька. Покладіть руку у центрі листка і обведіть олівцем так, щоб вийшов овал, схожий на обличчя. Неточності підрівняйте. Намітимо розташування губ, носа та очей. Зігніть пальці і поставте відмітку на рівні середнього пальця. Потім притисніть фаланги до столу, проведіть невеличку лінію. І наостанок міцно-міцно стисніть руку в кулак і поставте ще одну відмітку. Переверніть аркуш і роздивіться його. Тут будуть розміщені губи та ніс. А там, де будуть очі, проведіть рівну лінію. Домалюйте шию та плечі. Після чого відкладіть малюнок та візьміть чернетку.
Спробуємо намалювати око. У видовжений овал впишіть акуратно коло. Зверху проведіть ще один півовал. Це буде повіка, яка прикриватиме очне яблуко. За бажанням можна намалювати ще й вії. А тепер намалюємо лінію губ. Розділіть її на дві частини. Верхня губа складається з двох півовалів, а нижня з одного великого. Ніс намалювати теж дуже просто, якщо до хвильки додати ще декілька ліній. Повернемось до основного малюнка. Лінію очей розділіть на п'ять рівних частин. У другій частині та четвертій частині намалюйте очі однакового розміру. А вже потім переходьте до інших частин обличчя. Над очима розміщуються брови. Зайві лінії витираємо гумкою. Вухо схоже на знак питання. Намалюйте його від очей до носа. Далі малюємо ніс та губи. Переходьте до зачіски. Над овалом голови плавними лініями змоделюйте волосся. А яке воно у вашої мами, знаєте тільки ви. Гумкою витріть неточності та попрацюйте над елементами одягу, деталями, аксесуарами. Малята, ваша матуся є найріднішою, найкращою в світі, тому постарайтеся зробити портрет найкращим. Вкладіть в нього свою любов та турботу про маму. Нехай цей портрет ще довго радує її та вас.
Очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі.
А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі.
Сьогодні ми з вами малювали портрет мами. У кожної дитини мама своя, особлива. Гадаю, портрет буде приємним подарунком на свято. Дякую, малята, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!